Валерія Кравченко переїхала на Буковину з Сумщини. Її село розташоване за 2 кілометри від кордону з Росією. На початку березня 2024 року село почали посилено обстрілювати. Про найбільший страх, як вдалося врятувати маленького сина від окупантів, Валерія Кравченко розповіла нашій знімальній групі.
У нас двоповерхова квартира була, я вибігла на балкон, а все небо горить. Коли зривалися у нас мости ці всі, щоб не проходили колони, тому що колони йшли дуже, дуже близько біля нашого села. І ці звуки, ну, я от точно вже не пам'ятаю, але 3 дня, це троє суток було чутно, як йшли ці колони. Це дуже все страшно. І ми виключали світло завжди, вимикали і закривали всі вікна, тому що ми боялися.
У травні 2022 року Валерія Кравченко виїхала з сином на Полтавщину. Через місяць повернулася додому на Сумщину.
Я залишила Свята вдома, спав в колисці на вулиці і поїхала на город за селом. І я просто чую вертольоти. Чую вертольоти і чую два виходи. І ракети летять у мене прямо над головою. І я розумію, що я живу в центрі напроти училища, і вони летять туди. Вони пролетіли, я чую вибухи, я бачу дим. Я приїжджаю до села, але мене в центр не пускають. Просто не пускають, тому що я не знаю, що там і куди воно полетіло. Я не знаю, чудом якимось приїхала, заїхала в двір. Я тільки встигла, що брат мій встиг взяти малого, закинути його в погріб до батьків туди. І я тільки заскакую туди в погріб до сина, і почався артобстріл.
Валерія через соцмережу познайомилась з майбутнім чоловіком Михайлом, який є військовим.
Приїхала їхня бригада, у нас стояла на ротації. І Михайло приїхав якраз після полону взяти якусь довідку. І просто в інтернеті ми познайомились, списались, я виїхала, ми попили каву один другий раз і почали зізвонюватись. І ці дзвінки тривали дуже довго. Так, і так ми познайомились, і він мене запросив сюди в гості. Михайло далі продовжив службу свою, побув, полікувався і поїхав знову служити. Він на Донецькому напрямку, потім на Куп'янському напрямку, і дуже погано в нього зараз зі здоров'ям.
Російські окупанти зруйнували будинок Валерії.
Страшно те, що коли війна закінчиться, ти не можеш поїхати додому. В тому, що Ступити на рідну землю ти не можеш. І ти не знаєш, де зараз, чи на якусь розтяжку ти попадеш, чи на нерозірваний снаряд.
Батьки Валерії залишилися на Сумщині.
Ой, мрії у нас зараз тільки <laughs> те, щоб чоловік списався. І те, щоб скоріше війна закінчилась, і мої батьки, які залишилися в 60 років без нічого, знайшли собі будинок, і щоб ми їм купили будинок. Уже б і купити будинок, але страшно. Страшно його зараз купляти, тому що ти не знаєш, що буде завтра.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.